В ефірі «Сяйво віри», програма, що запалює серця. А наскільки яскравим є сяйво вашого серця, вашої віри? Чи можете ви сказати про себе, що дійсно вільна людина, яка в змозі самостійно відповідати на запитання, кого любити, куди прагнути, кому вірити? Чи, можливо, хтось або щось ускладнює ваш рух? Тож будемо позбавлятися будь-яких пут. Пригадується книга Віктора Франкля «Людина у пошуках сенсу життя». У ній автор розповідає про свої переживання у нацистському концтаборі. Із долею іронії він говорить про те, що ніколи не відчував себе настільки вільним, як у той жахливий час. Чи може таке бути насправді? Віктор Франкль довів, що може. Бо він знайшов усередині свого серця ту свободу, про яку навіть не здогадувався у звичних умовах. Він пізнав цю істину в умовах жорстких обмежень і зрозумів, що незалежно від того, де ти знаходишся, які навіть жахливі зовнішні обставини, у тебе є вибір для власних думок і позицій. Тож і ми будемо рухатись шляхом пізнання себе самого і своїх можливостей. Шлях цей нелегкий. А тому перед дорогою давайте зробимо ковток цілющої мудрості від Антонія Блаженного. В усіх інших діяннях ми маємо справу лише з вірогідністю, але коли йдеться про предмети віри, то відпадають будь-які «може бути». Августин Аврелій. Саме йому належить фраза «Заговори, щоб я тебе побачив». Саме його чоло вважається символом мудрості. Саме він довів, що краса людини не ззовні її, а всередині.
Ім'я йому Сократ. Цьому мислителю не було рівних у спорах і дискусіях, за що він нерідко отримував велику порцію образ і навіть стусанів. Але ніколи не чинив опору. Його запитували: а чому ти так чиниш? І він говорив: а якби мене брикнув осел, хіба я позивався б на нього до суду? Життя і вчення Сократа належить до світової скарбниці мудрості. І тому зараз із великим задоволенням ми доторкнемося до цього скарбу. Давньогрецький філософ Сократ був сином повитухи і каменяря. Історія свідчить, що він мав надто непривабливу зовнішність, низький зріст, коротку шию, велику лису голову і величезне випукле чоло. Ходив завжди босоніж у старому обдертому хітоні. Хоча й був двічі одружений, з жінками йому не щастило. Свої пізнання на сімейній ниві він узагальнив у фразі, котра стала крилатою: «Одружишся ти чи ні, все одно пожалкуєш». Сократа хвилювали питання психології людської поведінки, особливо той аспект, що описав Овідій у своїх метаморфозах. «Добре, бачу, хвалю, але до дурного схиляюся». Цю загадку у поведінці людей він так і не розгадав. У 399 році до нашої ери за сфабрикованим доносом Сократ був звинувачений у порушенні громадянських норм життя, засуджений до смерті і страчений. Його останніми словами на суді були: «Але вже час йти звідси. Мені, щоб померти, вам, щоб жити. А що з цього краще, ніхто не знає, крім Бога». Мудрість Сократа пережила його на віки. Ось лише деякі з його перлин. Скільки ж є на світі речей, без яких можна жити? Краще мужньо померти, ніж жити в ганьбі. Молодим людям якмога частіше треба дивитись у дзеркало. Вродливим, щоб не соромити своєї краси, негарним, щоб вихованням скрасити свої вади. Гарний початок не дрібниця, хоча й починається з дрібниці. Я їм, аби жити, а інші люди живуть, щоб їсти. І нарешті його безсмертне «Я знаю, що я нічого не знаю».
Що таке віра, а що знання? Чи є між ними якийсь взаємозв'язок? Мені пригадуються такі рядки. Порой мы веру знанием считаем и свято верим в то, что знаем. Не отличает веры от мечтаний тот, кто считает веру ниже знаний. Ідеологія суцільного прогресу і модернізації чимало зробила для того, аби протиставити знання вірі. Що віра – ознака недорозвиненості людини, чи не пережиток її темного дикунства. І з розвитком цивілізації обов'язково буде витіснена точними науками. Чи так це насправді? Чи дійсно віра – ознака слабкості і недалекості розуму? А знання навпаки – символ мудрості і сили? Давайте поміркуємо. Віра кожної людини індивідуальна. Це стосується і релігії, і науки, і політики. Інакше б не було ніяких богословських суперечок, наукових дебатів, політичних протистоянь. Скільки людей, стільки й думок. Чим? Знанням чи вірою є інформація, що отримуємо у школі? Адже всю інформацію з фізики, біології нам викладають як знання, хоча учні сприймають її на віру. До тих пір, звісно, доки не оберуть відповідний фах, професію біолога чи фізика. А історичні свідчення, котрі зазвичай називаємо знаннями, вони базуються лише на припущеннях, згадках, тлумаченнях людей, котрих вважають авторитетними, яким вірять.
Очень многие ученые были верующими людьми, при этом в научной сфере они исходили из того, что необходимо все-таки знание объективное, критический подход. Ну, приведу один простой пример. Фернан Бродель, когда написал «Что такое Франция?», он писал: «Я буду писать как посторонний человек о своей родине. Я буду писать, стараться писать объективно. Но если будет прорываться моя любовь к родине, вы уж простите меня, я без этого не смогу». То есть, если будет прорываться вера у ученого, ну тут, наверное, тоже без этого невозможно уйти. Ну и, конечно, невозможно рационально обосновать все. Конечно, многие вещи будут подкрепляться и защищаться еще и верой. Но в то же время, если только одна вера будет вложена в научный труд, То мы можем прийти к тоталитаризму, когда практика будет подгоняться под теорию, пусть даже самую искреннюю, самую верующую. Ну и примеров в истории было очень много.
Ще один ракурс у погляді на віру і знання. Часто навіть те, що ми бачимо на власні очі, переживаємо на власному досвіді, теж не можна назвати справжніми знаннями. По-перше, тому що зазвичай бачимо тільки те, що хочемо, а те, що не вкладається у наші звичні уявлення, легко і швидко забуваємо чи переінакшуємо до повної протилежності. По-друге, ми бачимо далеко не все. Спостерігаємо якийсь один бік явища, але при цьому віримо, що бачимо, знаємо і розуміємо все. Яскравим прикладом може бути показання численних свідків якоїсь пригоди. Як правило, кожен свідок дає свою унікальну версію побаченого і при цьому твердо переконаний у її істинності. Ми часто не розуміємо, чи потрібна нам віра. А люди, які називають себе атеїстами, чи просто людьми, які не вірять у щось трансцендентне, говорять, що у них немає віри. Їхні слова не є правильними, тому що термін «віра» – це не лише щось релігійне. Адже коли ми говоримо «я вірю у тебе», це означає, що людина, яка вас любить, вірить у вас. Тобто вона не вірить у Бога. Але чи є вірним таке твердження, що якщо людина вірить у себе чи в іншу людину, то вона не вірить у Бога? Тут, напевне, треба розрізняти два поняття – віра і релігійна віра. Релігійна віра – це впевненість людини в існуванні чогось трансцендентного. Віра – це раціональна соціальна категорія.
Атеист, он верит в одну идею, что Бога нет. И вот мы должны разграничить, почему много людей, не верующих в Бога, или людей, которые верят во что-то иное, другое. Ведь безбожников, фактически тех людей, которые вот в чистом понимании этого смысла, очень мало. Те люди, которые ни во что не верят. Не верят в силу знаний, то есть это агностики, там, или не верят вообще в Бога, в какие-то другие идеалы. Вот и таких людей очень мало. Основная масса, они во что-то верят. Чаще говорят, я в Бога не верю, но я верю что-то в доброе, чистое, светлое, я верю в какой-то абсолют. И вот это чувство, чувство неверия, истинное неверие в Бога, то, что, я думаю, подразумевается в вашем вопросе, оно развито из-за того, что как раз родители не смогли привить и развить эту веру, раскопать эту веру.
А причина в этом, некоторые скажут, это какие-то социальные причины, это политический строй, который мы переживали. Все это будут составляющие, но самое главное, что человек вот сам не желает найти Бога. Вот это самая главная причина нашего безбожия.
Для людини релігійної віра – це шлях до спасіння чи зближення з Богом. Для атеїста – це шлях досягнути чогось у житті. Як би там не було, без віри людина схожа на корабель без якоря, який може потопити найменша життєва хвиля.
В данном случае очень часто говорят о том, что, ну, подменяют эти два понятия. Потому что говорят о том, что вот религия – это там истинная вера, не истинная вера и так далее. <clears throat> Хотя на самом деле мы прекрасно понимаем, что вера существует помимо религии. Она есть сама по себе, как свод определенных ценностей, правил поведения, особенностей, традиций, которые есть у каждого человека. Соответственно, каждый человек верит, вне зависимости от того, да, к какой религии он относится. Человек может не относиться ни к какой религии абсолютно, но верить и искренне верить. Да, он может верить в какие-то сверхъестественные силы, он может верить, как вот наши студенты верят в то, что хороший будет преподаватель, верят в то, что попадется счастливый билет и так далее. Это тоже вера, которая основывается на чем? У человека, к сожалению, человек несовершенен в том плане, что ему непостижимо все. Он не может далеко всего осознать. Он в чем-то может не разбираться, да? У него может не хватать знаний. И вот эта нехватка знаний, она приводит к тому, что в какие-то ситуации, когда человек попадает в неоднозначные ситуации, нехватка знаний приводит его к тому, что нужно опираться на что-то другое, ну, скажем, на что-то иррациональное, которое, ну, не зависит от нас. И вот в этом случае человек он опирается на веру, на определенные верования, когда в какие-то сверхъестественные силы, которые ему помогут. Когда сам себе помочь человек не может, он, конечно же, ищет этой поддержки где-то. И вот эта поддержка он находит где-то извне, пытается найти эту поддержку. И зачастую даже происходит такая ситуация, что даже сам помогая себе, человек зачастую не верит в то, что он сам себе помогает, а откладывает это все на сверхъестественные силы какие-то. Как часто бывает у людей, да, все мы с вами живые люди, а те же ситуации болезни. Когда человек заболел, могут люди отчаиваться в себе и оставлять это все на веру. Верит или не верит. Да? И на сегодняшний момент говорится о том, что даже медицина говорит, что люди, те, которые верят, что они выздоровеют, то они, конечно же, выздоравливают, потому что вера придает людям силы. Исходя из этого, вот это, наверное, то, что действительно вера, это то, что дает человеку дополнительные силы в будущем, для того, чтобы то, что не дают знания, дает вера.
Для мене віра – це такий Це допомога, от, це те, що веде по життю, це те, що дає сили рухатися і допомагати. Це є захист, це є абсолютна довіра до тої сили, яка привела мене сюди за руку в цей світ, і довіра, і розуміння, що весь мій життєвий шлях – це якийсь такий привід для того, щоб всі мої житейські ситуації – це момент такого мого постійного екзамену на якісь такі якості, які покращать мене як особистість, от, яка мусить продовжитися в цьому житті, от в цьому, в своїх дітях. І тому, звичайно, віра для мене, ну, це як частина мого життя дуже серйозна.
И наука, и вера, потому что есть даже общее понятие у науки и веры, вот, которое определяет это единство. Потому что вера, если вы говорите о религии, да, то изначально здесь были концы изучения или начало, скажем так, изучения окружающей среды и окружающего мира. Человек единственный, если не мог что-то объяснить, он брал это на веру. Вот. И поэтому отсюда, а потом на новом каком-то витке приходили люди, приходили сильные личности, которые раскрывали это явление, доказывали явление. Снова вера, снова что-то. И по спирали мы так и развиваем.
Цікаві дослідження провели психологи університету Торонто. Їхні результати вказують на те, що віра в Бога відіграє позитивну роль у лікуванні депресії. Причому ключовим моментом є віра не просто у найвищу істоту, а саме в Бога, якому не байдужа доля людини. Яке ж коріння віри? Людина з нею народжується чи приходить до неї в процесі життя?
Мне вспоминается один случай из святых отцов, как отец решил изолировать своего сына от всякого учения о вере, о Боге.
Все, что могло, так скажем, даже навести ребенка на мысль, на раздумья о вере, вот все исключалось. Его учили математике, его учили другим наукам. И вот однажды отец, зайдя в комнату ребенка, увидел, как он стоит на коленях и возносит свои молитвы с возведенными руками к солнцу. Вот для него солнце это стало то божество, которое дает жизнь всему живому. Вот такое выработалось, вот такое простое религиозное чувство было у этого ребенка. О чем это говорит? О том, что религиозное чувство рождается вместе с человеком. Но это религиозное чувство может быть глубоко зарыто. И поэтому крайне необходимо, чтобы родители могли раскопать это религиозное чувство своего ребенка и развить его, то есть привить ему эту веру.
Християнська релігія основується на трьох головних чеснотах, про які пише святий апостол Павло. Нині діють оці три – віра, надія, любов. Ці чесноти настільки тісно пов'язані між собою, що стають нерозлучними, але робляться досконалими і угодними Богові лише тоді, коли діють разом. Бо як тіло без душі мертве, так і віра без любові мертва.
Вера, я бы, знаете, как ее изобразил. Мы с детства, вот такое ощущение у всех, мне кажется, оно ни у кого не проходит, что что-то бесконечное такое. Вот для меня это, да, бесконечное, это звездное небо. И вот это, вот оно символ бесконечности, и бесконечность это вот там вот где-то вера. Вера не имеет конца, она не имеет конца, ни края, и она красивая сама по себе.
Таке от якесь тепло душі, якийсь затишок, якийсь кокон, який тебе захищає. Ну, таке, власне, таке яйце-райце, да, в якому ти сидиш, і яке, ну, є абсолютна гармонія з усім світом, самим собою. От, і в той же час ти сильний, не в тому розумінні гармонії, що ти заспокійний, сидиш на якійсь вершині і все, тебе нічого абсолютно не хвилює. А ти весь час готовий включитися в щось. От. Гармонія в тому розумінні, що ти готовий до дії весь час, до якоїсь активної дії, одночасно перебуваючи в цьому такому гармонійному відчутті світу, в розумінні всього, що відбувається, і у вірі в тому, що твоя позиція правильна, і що ти її нікому нічого не нав'язуючи, вона від тебе якось так, її всі розуміють і всі приймають. От правильно. А якщо не приймають, то якось так можна довести свою правоту своїми діями. Ну, якось для мене віра – це готовність до чогось, до якоїсь активної дії, в той же час перебуваючи в гармонії.
Это радостное, светлое, не ажиотажное, потому что радость, она может выступать в виде таких эмоциональных очень всплесков, Это светлая радость.
И мне пришла первая мысль, это сравнить нашу веру со Святой Троицей, как сравнивали святые Кирилл и Мефодий с Солнцем. Вот Бог Отец – это Солнце, Бог Сын – это то тепло, а Бог Святой Дух – это свет. И вот точно так же веру можно сравнить с Солнцем. Вера – это наше Солнце, которое освещает нам наш путь и жизненный путь. Это свет, который попаляет всю ту скверну, которая нас окружает. И ведь что такое скверна? Что такое темнота или грех? Грех или темнота – это отсутствие света, отсутствие правды. И вот солнце, которое освещает, и в то же время это солнце, которое нас согревает. Вот то, что мы с вами говорили, состояние веры, состояние благодушия и состояние чувства присутствия Божия. Оно наполняет наши души. И уже имея такое состояние, вот не зря вспоминается мне, например, преподобный отец Андроник Глинский. Описывает его духовные чада, они еще живы. Когда батюшка молился, он преображался, он светился. Вот этот вот свет, я думаю, что для меня это вот такое сравнение нашей веры.
Подвоєний, потроєний, посотий, ти меншаєш, ти глибшаєш і глохнеш. Тож не спіши, бо всьому прийде час. Такими рядками починається філософський вірш міркування Василя Стуса. І саме цю високу поезію ми пропонуємо на десерт сьогоднішньої духовної трапези.
Подвоєний, потроєний, посотий, ти меншаєш, ти глибшаєш і глухнеш. Тож не спіши, бо всьому прийде час, спрагніле ще ж росте твоє коріння. Вік безупину лине. Гей, гей, в дорозі руки і в дорозі ноги, в дорозі розум і чуття твої. І з ними, як безплатний пасажир, скажімо зайцем, серце не все тиме до вічних мандрів. Линьмо, корабелю, бажання приторговують тебе по часточці. Ти губишся між світу, що оповив дитинячість твою, сільський поріг, бабусині дарунки і матерні шершаві трудодні.
Ну от і скуштували останню страву сьогоднішньої духовної трапези. Сподіваємося, вона прийшлася до смаку як розуму, так і серцю. Хотілося б, щоб після всього почутого і побаченого сьогодні у ваших оселях, а головне у ваших душах, стало трохи світліше.